Вітаю всіх! Вирішив вам трохи показати, чим ми займаємося у вільний від стрімів час. Ну, не тільки цим, але це одне з того, що ми робимо для того, щоб наша країна перемогла у цій кривавій війні. Ну і, звісно, це міні-звіт для всіх, хто донейтить, допомагає друкувати, хто допомагає створювати засоби, які допомагають нашим військовим перемагати. Перемагати у цій кривавій, на жаль, і довгій війні проти більшого, довшого ворога. Так що, друзі, приєднуйтесь, дивіться. Для вас маленький звіт про те, що ми купляли, як ми все облаштували. Більше ніж півроку, напевно, та набагато більше, вже 9 місяців, напевно, я вам толком не розповідав. Маю надію, що в короткому відео хоча б трошечки розповім про те, що ми робимо, скільки ми всього зробили, що ми купили. Всім дякую. Доєднуйтесь до каналу, це важливо. Чомусь мені здається, що для такого формату відео про майстерню і про те, як ми працюємо, що ми робимо, краще знімати відео саме на телефон. Друзі, я вам хочу показати, на що ми збираємо і що ми робимо. Я не буду показувати, звісно, готові вироби, але саму суть ви зрозумієте. Для чого ми, в принципі, збираємо гроші? Ми перш за все, ми збираємо гроші на філамент, як ви бачите. Філамент має таку важливу деталь, він закінчується. Бачите, скільки ми вже віддрукували. Ми вже дуже багато надрукували, майже, ні, не майже, більше 50 кілограм точно виробів. Це тільки виробів, більше 50 кілограм у нас зроблено і відправлено. От, також ми збираємо гроші і витрачаємо гроші на те, щоб оплачувати всі доставки. Як бачите, у нас є дуже багато коробочок. Ну, це коробки, які я купив для того, щоб було в що пакувати великі і не дуже великі доставки, тому що, пам'ятаєте, були величезні коробки, напевно, найбільші, які є на Новій пошті, які ми пакували. Зараз деталі стали дрібнішими, але Від цього кількість часу, які затрачуються на те, щоб їх зробити, не зменшилася, навпаки, збільшилась. Тому що, в принципі, великі деталі, їх легше друкувати, їх налаштував, поставив, вони довго друкуються там, да? То у тебе є час. Менші ж деталі потрібно постійно контролювати. От, якщо ти не можеш налагодити серійно це все. Також не забувайте, що ми оплачуємо, крім пластика, ми оплачуємо електроенергію, затрати на посилки, затрати на тару, затрати на запасні частини. Я вам показував, які ми запасні частини купляли. Ну, наприклад, от тут у нас що лежить, залишившися тефлонова трубочка. Що там у нас є? Якісь запасні частини ще лежать, які ми не витрачали. Насправді вони всюди лежать, якщо чесно. Ну, тут не всі нові запасні частини, але я розбирав старе для того, щоб позалишалися запасні частини, які можна буде потім пізніше використовувати. Плюс ми купили пей-столи і не тільки пей-столи. От приклад, оцей золотий стіл. Двосторонній пей. Дивимось, як він буде працювати. Поки що мені дуже і дуже подобається, тому що ці класні, офігенні столи, які ми купляли раніше, але у них є неприємні деякі нюанси, які насправді ускладнюють роботу з цими столами, тому що вони надуваються, на жаль, і не дуже довго працюють, бо стокові столи взагалі пей-матеріал від інтенсивної роботи дуже швидко зношувався і почав відслоюватися від металу. Ну, насправді, ці столи все одно лежать в загашнику, і <laughs> недавно прийшлось друкувати і на них, тому що різні поверхні дають, як мінімум, різне прилягання, різну форму, не форму, а різний візерунок дна і різну адгезію. Для різних деталей по-різному взагалі до цього потрібно відноситись. Плюс у нас є скляні столи, які не найефективніший спосіб для друку, чесно кажучи, але був час, вони доволі таки довго послужили. Вони досі лежать, я просто поміняв їх на пей, тому що пей зараз краще працює.
І вони будуть продовжувати служити. Так от, на це ми і збираємо. Це наша, в принципі, майстерня. Ви, я думаю, її пам'ятаєте. 3 Ender 3 V3 SE. Ну, стіл там, де ми збираємо, обрізаємо і тому подібне. В принципі, це вся наша майстерня. Ну і, звісно, наше робоче місце. От таке.
Втомився від війни? Тоді настав час перемагати. ДРУКАРМІЯ надає тобі таку можливість. Просто зареєструйся на сайті ДРУКАРМІЇ, придбай 3D-принтер за 200 баксів та починай друкувати для ЗСУ. Це не важко. Кожен здатен на це. Кожен може встановити в себе вдома 3D-принтер та друкувати вироби, якими наші славетні воїни будуть знищувати окупантів. Приєднуйся до ДРУКАРМІЇ та надрукуй перемогу.